Клоуни, виходьте. З машини виходили клоуни.
Собирайте свій состав, хлопці, собирайте свій состав. Повторюю, собирайте свій состав. Состав собирайте.
Зеленський, здорово.
Собирайте. Приказу, по приказу.
Зеленський, здорово. Зеленський.
Та ти
Зеленський, чуєш?
ДБ.
Юріч, не трогай.
ДБ.
Не трогай, Юріч. Зеленський, як справи? Що там у вас происходит? Війна якась.
Вчора ловили з ним гаражі.
Та не трогайте його. Я нормально з людиною спілкуюсь, людина теж не стріляє.
Він сказав.
Короче, ладно, я понял. Ваші розборки.
Дивися, я купив гараж, мій гараж, мій гараж.
Ладно, потім якось розкажеш, давай.
Ви до мене ставите претензії, щоб я з вами ділився. Мій гараж, мої деньги, так що все, не вимахуйся. З машини виліз. З машини виліз.